Для запеченої щуки потрібно зробити подушечку. Вона складається з тертої моркви на велику терку і цибулі, нарізаної середнім кубиком. Сюди ж додайте сметану, дрібку солі та перцю. Всі ці інгредієнти розмішайте та викладіть на деко з пергаментом, змащене олією. А для маринаду нам знадобиться сіль та перець за смаком, сметана, гірчиця в зернах, сік лимона та соєвий соус. А також додайте улюблені спеції. У мене це паприка, хмелі сунелі, суміш перців горошок та лавровий лист. Щуку викладіть на деко з подушечкою та залиште маринуватися на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Потім запікаємо в духовці при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Друзі, всі інгредієнти знаходяться в описі під відео. Якщо є запитання, обов'язково пишіть в коментарях. Я з радістю відповім вам. Дякую за перегляд та до нових зустрічей на каналі.